Сборы ехать, а ты меня проигнорировал или как?
Калинский, ты на собрании был?
Не, я не слышал тебя.
Ты на собрании только что был?
Да, я тут на улице стою.
А, хорошо.
Всё нормально.
Здравствуйте.
Да ладно, до базару.
Я на белом Лексусе ехал там с типом каким.
Нет, ты на розовом Мерсе ехал.
Ну, он меня сломался, мне потом подкинул типочек на белом Мерседесе. Фу, блядь, Лексус.
Базару, все тогда. Это, наверное. Что там сегодня не
Встаньте в шеренгу под забор, так же ж проще. Ребята, что вы его обступили? Встаньте сюда, постойте.
Я видел, сегодня Наби днем проводила ивенты, что вечером не будет.
Не знаю.
Що за людина бере?
Щас узнаем.
Затримати його, быстро.
Шило.
Пане громадянин, що ви тут
Що ти там сказав? А ну повтори ще раз. Кого ти там хочеш затримати?
Тебе.
Тебе на якій підставі мене затримувати?
Ви що заважаєте?
Да, не терпи.
Що заважаю?
Курить.
Слідкуй за Ще раз повторяю, слідкуй за словами.
Ви що заважаєте?
Да, ідіть.
А то що буде?
Ну не знаю, побачимо, що буде.
А то що буде?
Там вищі сили вже постараються з вами поговорити адекватно. Так що все, давай, успокойся. А то форма тобі, бачиш? Да, конечно, дивися, дивися.
Давай, иди гуляй.
Чуєш, гуляй, субординацію соблюдай, алло, тип.
Говорю, иди гуляй.
А, гуляй? Тобі форма знову заважає, да? Форма тобі заважає? Окей, добре.
Да, добре.
Добре.
Кого?
Укротите силы.